Здоровенькі були. Ми зараз в вольєрі наших е, мускусних качок. Тут у нас е, залишаться племінні наші качки, залишилися. Я вже раніше говорив, скільки тут у нас є. Є в нас три качечки, які е, вже четвертий рік будуть, відколи я почав займатися цією німецькою селекцією. Все ж таки ми їх залишаємо. Ось одна, одна. І десь там отут бігають. А ось і ще дві такі тітоньки. І ось одна, друга і третя десь не бачу її. Нема. І тут у нас є ще минулорічні дві качечки. Ось ця дочка Джоні. І ось ця, що п'є водичку цього року. Теж дочка Джоні. І ось цей селезень, що до нас дубкою, це син Джоні. Будемо ми їх тримати і маємо ще там на тамтому подвір'ї качечки від гривастика. Будемо собі компонувати все ж таки дві сім'ї. Як я це зроблю, ще поки що толком не знаю, але в планах є. Оце у нас гривастик, він не залишається. Так, його зніму побільше. От, Сергій, ти будеш дивитися, я тебе знаю. Глянь, будь ласка, яка в нього маска. До речі, в нього маска, ну, така собі. п'ятдесят на п'ятдесят, я би сказав, але бачив, передивився фотографії Джоні, і в Джоні практично ідентична була маска. І навіть ззаді ось такі на потилиці, як ви бачите, цей, ну, такі штучки вилізло волосся, ну, коротше, така прикол, якийсь такий в неї прикол. Так. В нього. В Джоні аналогічно було, як і в цього. І а ось це син Джоні. В нього маска, ну, поки що молодий. Того гривастика я брав минулого року, купляв, брав його теж молодим селезнем. Важив він тоді десь поза п'ять кілограм, п'ять двісті чи п'ять триста було ось так. Масочка в нього була та, як у цього ззаді, що стоїть з сином Джоні. А цей, ну, це вже він у нас піде на другий племінний сезон. Він залишиться. Вага мені його подобається, хоча я спочатку там щось трошки нарікав на нього, але все ж таки вага мені його сподобалася, і ми будемо його залишати. На плем'я я стараюся залишати не дуже важку птицю, тому що в качурі в нас парують качечок не на воді, а на суходолі, як то кажуть, і тому, щоб вони не ламали мені качок, для мене шість-сім кілограм це досить добре, якщо важить селезень племінний. Коли починається час там інкубаційний, весна, вони ганяють за качками, Скидають вони вагу, на мене навіть було таке, що скинув був вагу на півтора кілограма. Поки він працював з п'ятьма качечками, під час праці він у нас худає, а потім вже на осінь вони набирають собі ваги, коли закінчується період парування, і вже тоді, як то кажуть, ростуть на м'ясо, кому там треба м'ясо. <coughs> Ось, качки несуться непогано. До речі, теж на рахунок качок теж стараюся великих не, не, трим-, не, не залишати. В середньому наше племінне царство, ну, гривастика я важив, ви бачили, сім двісті важив, Джон, Джонні важив сім чотириста. Це в стані спокою. В стані гіньби вони худають, я казав, у мене навіть було Джонні, що Джонні важив п'ять з половиною кілограм, <clears throat> а важив сім чотириста, то майже два кілограми похудав. І цей, я вже був злякався, що він захворів, але потім він на осінь поправився і почав далі набирати масу. Качечки в нас важать від чотири, чотири двісті до чотири з половиною. Більше я їх якось не важив і не бачив, як вони цей, е, якої ваги вони ще в нас можуть набути, теж в стані спокою, бо під час несіння вони трошки худають, мають по три вісімсот, то що я зауважував. Ось такі наші тітоньки. Качечки самі висиджують, досить ще подобається, що вони самі висиджують е, в каченят, ніхто за ними не дивиться, тільки вже бачимо, що коли вже качка там з гнізда практично не злазить, значить вже там з дня на день мають бути каченята. Тоді ми вже йдемо дивитися і забираємо каченят. Каченята лупляться практично в один день, ну день-два. Всі здорові, мають стійкий імунітет. До хворіб цього року в нас, ой, у нас багато було, у нас десь було біля сорока-п'ятдесяти каченят. Навіть там я ще продавав ранніми, не пам'ятаю вже точно скільки, якоїсь статистики не вів. І цей, і то одне тільки чомусь загинуло, і то вже в такому зрілому віці. Чому, не знаю. Ну, ми списали на те, що, можливо, подушилися, бо була затісна клітка, ну, не знаю. Ну, одним словом, тільки одне ми цього року загубили, а решта всі в нас, як то кажуть, виросли. Ось такі наші мамаші прийшли, щоб ми їх пофотографували і показали по відео. Лишилося ще ось такий син Джоні, і ще один десь є. Ну, поки що не знаю, що ми будемо з ними робити. Я там повиставляв трохи на продаж, якщо не продамо, ну, прийдеться утилізувати, тому що ми ще цього року жодного, жодної качечки чи качура на м'ясо не утилізовували. Все в нас пішло продажем живим. З одної сторони, це добре, тому що утилізовувати це, біля кого ти ходиш і щодня їх годуєш, вони тобі як члени родини, як то кажуть, важко, а цей.
А як його? А продати живим більше менше морок, як то кажуть, не треба скубати, і не, не болить тебе серце, коли їх треба потім <laughs> утилізовувати. А так продав і чистий спокій. І приємно, коли вони тішать око чи потім приносять приплід на новому своєму господарстві. Качка тиха, спокійна, болота практично не робить. Ось ця така качечка довша. Вона була найменша, росла, як я казав, вони росли найменші, але потім, як то кажуть, виросли. Ну, масочки ще такої, як не взяли. До року часу вони у нас сильної ваги не набирають, а вже після року вони, як то кажуть, тоді вже більше показують нам результат. Так, в середньому вони можуть важити зараз три з половиною, три, три вісімсот. Ну, в мене таке було, то що я важив. Більше мені, як то кажуть, не попадалося. Селезні там п'ять з гаком, далі я вже теж не важив, тому що ми або їх продавали, або утилізовували. Ось. І такі то в нас новини, як то кажуть, по качках. Правда, зараз болото, брудно, і вони трохи вимощені, але коли вони гарно викопаються, білесенькі і гарнесенькі. Подобається те, що не шумлять, не гвагають, гарно ростуть, м'ясо дієтичне, смачне, апетитне. Перше вони трохи там ганяли, молодий Джонік гонив за качками малими, але я так думаю, що вони просто собі дуріли, а не він хотів парувати. Хоча вже це вони вилупилися двадцять четвертого або двадцять сьомого квітня. Точно не пам'ятаю, але десь у тих перед Паскою, то що я пам'ятаю, там якісь в середу або в четвер перед Паскою це було двадцять першого, двадцять другого року. Німці вони пізніше статево дозрівають, то французи вже там чуть не п'ять місяців гонять за качками і тлумлять їх. Ось такі наші качечки. Ще там залишилося на подвір'ї пару штучок. Завтра ми маємо п'ять, як то кажуть, качуриків дати на відгодівлю на м'ясо. Замовили в нас, і лишиться ще там пару штучок. По-моєму, дві качечки це буде ще, і решта там пару селезнів. Здається, там дванадцять штук. Ну, ми потім подивимося, і я вам все покажу. Ось такі наші білі шипуни німецької селекції. Кого цікавить, інкубаційне яйце чи каченята, можете звертатися. Правда, по інкубаційне яйце трохи проблематично, тому що невідомо, як вони заносяться. Найшвидше вони у нас почали нестися третього лютого, а от минулого року вони неслися вже пізніше, там десь в кінці лютого. Так що тут не знаєш, як вони занесуться і коли. Ну, було такий випадок, що в шість місяців молоді качечки вже в нас заносилися. Якщо взяти по шість місяцях, це квітень, зараз грудень, Ті вже вісім місяців тоді виходить, ну ще нема, сім з половиною, але в неї ще навіть масочки нема. Така собі тіточка буде, масочки ще немає, ну мені не треба, що вони це, я вже казав там в попередніх відео, що в мого брата вже ось ці німці занеслися, але в нього були ще раніше, ніж в нас, тому що він ще тоді в хаті тримав, я пам'ятаю, каченят, теж качка була, висиділа. В нього молоді качечки вже занеслися. Ось такі то наші мускусята. На цьому будемо прощатися. Всім гарного дня, миру, любові, Божої благодаті. Пильнуйте себе, бережіть.